Як отримати сорок доларів від біржі BYBIT та криптовалютного проекту Holograph. Я вже знімав відеоролик на похожу, скажімо так, тему, де ми через BuStarter, який на Bybit, получали airdrop від проекту Holograph. Тобто там було потрібно виконати різні там завдання для того, щоб заклеймити airdrop. Насправді airdrop був дуже маленьким, але в нас біржа BYBIT спільно з цим проектом запустила промоакцію, де ми можемо отримати певну кількість токенів, які вже на даний час оцінюються в сорок-п'ятдесят доларів, і буквально виконавши декілька завдань, ми можемо рандомно претендувати на ось таку от нагороду. Як на мене, це хороші умови, там з затратами буквально один-два долари ми получаємо сорок доларів, якщо, звісно, біржа BYBIT не збриє, але це вже інші такі, скажімо, моменти. Та й біржа BYBIT часто дуже проводить подібні промоакції як для нових користувачів, так і для старих, тому якщо у вас ще тут немає аккаунта, посилання в описі під цим відео, реєструйтесь, проходите верифікацію, користуєтесь біржею і на постійній основі получаєте різноманітні бонуси. А ми переходимо до наступної частини цього відеоролику, детальніше покажу від А до Я, як нам отримати сорок доларів по даному курсу. Ні одне відео не починається без підписки на мій Telegram канал, тому обов'язково переходіть, підписуйтесь, тут більше інформації для лоу-банків, для хай-банків. Оперативніше можна опрацьовувати різноманітну інформацію, як заробляти в інтернеті, ну і, так скажімо, на криптовалюті. Тому підписуйтесь, точно буде цікаво. Ми знаходимося на головній сторінці з всіма деталями, де ми можемо ознайомитись з інформацією і починати виконувати різноманітні завдання. Тобто призовий пул у нас сімдесят мільйонів токенів Holograph, буде рандомно вибрано двадцять вісім переможців тисяч і по дві тисячі з половиною токенів. На даний час дві з половиною тисячі токенів – це сорок доларів. Майте на увазі, що токен може як і вирости, так і впасти. І на рахунок всіх інших умов я рекомендую робити цю промоакцію в найближчий час. Тобто, якщо вона в нас стартувала сьогодні двадцять третього травня, я рекомендую робити її найближчих декілька днів. Тобто заганяти максимальну кількість аккаунтів, яку ви хочете. Тому що біржа BYBIT пише, що це буде рандом. Тобто в кожного буде шанс на те, щоб виграти, допустимо, якщо у вас сто аккаунтів, там залетить тридцять і так далі. Але цілком ймовірно, що вони зроблять не рандом, а, допустимо, хто перший прийшов, тобто хто зробив там найближчих два-три дні, доки не розберуть пул. А вони, звичайно, що не скажуть, що пул розібрали для того, щоб ви торгували і виконували завдання. Тому майте на увазі, що, в принципі, я б рекомендував виконувати в найближчий час ось ці от завдання. Звичайно, в нас можуть бути і інші якісь умови, допустимо, там реєстрація і виконання завдань в певний період часу, тобто, допустимо, протягом дня, там від першої години дня по п'яту годину хто реєструвався, тут получить нагороду, але це вже такі моменти, про які ми з вами не можемо здогадатись і не можемо на них, в принципі, повпливати, бо ми не знаємо, чи так буде. І давайте вже перейдемо до самих умов. Нам потрібен тут аккаунт на біржі ByBit, може бути як новий користувач, так і старий. Нам потрібно сюди приєднатись на цю сторінку, просто нажимаємо ось тут кнопочку «Приєднатись». Далі потрібно виконати завдання, тобто декілька підписок, підписка на Twitter Bybit, на Holograph і далі зробити цитування ось цього от поста. Ми переходимо на нього, внизу ми нажимаємо ось цю от вкладочку, нажимаємо до цитата і пишемо якийсь коментар. Нажимаємо «Опублікувати пост». Далі нам потрібно обов'язково внести сюди депозит в розмірі більше ніж сто доларів або п'ять тисяч токенів Holograph. Тобто вносимо сто ю ес ді ти і у нас ось ця от сторіночка, вона обновиться. Далі нам буде потрібно проторгувати цими сто ю ес ді ти токен Holograph на сто ю ес ді ти. Тобто ми можемо один раз купити, один раз продати на цих ж самих сто ю ес ді ти і відповідно, ну, якби виконати умови. Пишемо тут, допустимо, сто ю ес ді ти, купляємо, продаємо і повертаємось на нашу сторінку, обновлюється інформація протягом декількох хвилин, і ми получаємо галочку, що ви тут виконали завдання. Наступне, про що розкажу, це реферальний пул. Ми можемо отримати за запрошення друзів, допустимо, ви запросите і можете отримати двісті п'ятдесят холографа. Тобто бонус зовсім невеликий, в районі там чотирьох доларів, але кому буде таке цікаво, то можете скопіювати своє посилання, кинути другу, він зареєструється, ви получите бонус. Тут є всі правила і умови, кому цікаво, можете про це почитати, але я цей момент, так скажімо, пропущу. Далі у нас вже останнє завдання, яке обов'язково також треба буде виконати. Ми нажимаємо на цю кнопочку «Почати» в шостому завданні. І внизу у нас просить вставити посилання на наш ретвіт. Ми переходимо на наш профіль. Далі нажимаємо на цю вкладочку, нажимаємо «Копіювати», повертаємось на сторінку і вставляємо сюди посилання. І одразу ж вставляємо наш юзернейм нашого твіттера. Ось таким от чином. І ще одним завданням буде вставити гаманець, з якого ви будете взаємодіяти з цим завданням. Знову ж таки, я просто залишу тут гаманець, щоб на майбутнє вже не вставляти. Ви вставляєте той гаманець, з яким ви будете користуватись іменно площадкою Holograph. Зараз я про це детальніше розкажу, і нажимаємо «Надіслати». І таким чином ми, можна сказати, виконали всі завдання, але не виконали одне із самих головних. Ось тут в шостому завданні у нас є інструкція, і побачите завдання, яке буде потрібно виконати. Нам потрібно буде зробити мінт якогось ен еф ті і брідж. Взаємодіяти ми можемо з різними гаманцями, допустимо MetaMask, Rabby Wallet, Binance веб три, там Connect, тобто Trust Wallet, то можемо користуватися і так далі. Мінтити ен еф ті ми можемо в мережах Polygon, Optimism, Base, Zora, Arbitrum, B N B Smart Chain і Avalanche. І перекидувати в інші мережі ми, в принципі, можемо з тими самими мережами. У нас тут є детальна інструкція, яка описує всі наші завдання. Тобто ми переходимо на сам Holograph, Конектимо сюди своїм гаманцем, у вас автоматично на цю сторінку підтягується саме актуальне одне ен еф ті. Ось як в моєму випадку воно буде виглядати. Я буду особисто мінтити в мережі Zora і підтверджуємо транзакцію. Маю надію, що транзакція пройде, тому що я зараз працюю без ві пі ен. Далі ми переходимо в вкладочку ен еф ті Bridge. Тут ми вибираємо мережу, з якої ми, е, робили сам мінт, і мережу, в яку ми хочемо зробити bridge. Тобто ми перекидуємо свою ен еф ті з однієї мережі в іншу. Тобто наша ен еф ті від нас нікуди не подінеться, але, е, вона буде знаходитись в іншій мережі. Майте на увазі, що для мінту ен еф ті в якійсь мережі нам потрібно буде для комісії мати, е, активне своєму гаманці, і для бріджу також. В основному для бріджу йде трішечки більше. Далі ми нажимаємо тут на плюсик і вибираємо нашу колекцію. В моєму випадку вона називається ось так. І звірити цю інформацію ви можете ось тут, тобто назва ен еф ті і по картинці ми також бачимо. Я її ще раз от вибираю, нажимаю Continue, підтягнулася інформація, нажимаю Bridge і трішечки потрібно почекати для того, щоб з'явилась транзакція в моєму гаманці. Іменно в мережі Zora Mint мені обійшовся в долар шістдесят, а якщо говорити про Bridge, то вісімдесят центів. Якщо ви будете взаємодіяти з іншими мережами, то ви якби потратитесь менше на комісії. Але я вибрав для себе мережу Zora для того, щоб взаємодіяти і прогрівати свій аккаунт. Можете переглянути відеоролик в правому верхньому куті, зробити тут певні активності і також, ем, претендувати на airdrop вже і від проекту Zora. Таким чином ми виконали всі завдання, і хочеться ще сказати, що акція стартувала двадцять третього травня, а буде закінчуватись двадцять п'ятого червня. Тому майте на увазі, в нас ще є буквально місяць часу для того, щоб виконати тут ці завдання і загнати максимальну кількість аккаунтів. Нагороди в основному приходять протягом семи-чотирнадцяти днів після закінчення промоакції, тому в цей час, в принципі, можна буде і розраховувати на наші нагороди. І знову ж таки, я хочу вас попросити підписатись на свій Telegram канал, також поставити лайк цьому відео за україномовний годний контент, який стараюсь робити для вас. Тому знову ж таки підписуємось, ставимо лайк, і я вам бажаю всього найкращого.